Всіх вітаю, бажаю всім щастя, радості і любові. Зараз у нас 12 годин 08 хвилин. Ми знаходимося у 10-му коридорі тропи Серафима Саровського біля входу у Сергієву пустинь. Сьогодні в нас 10 грудня 2023 року. Ми бачимо зимову красу і завдячуємо це все Господу нашому, бо це не є людське творіння, а це є Боже творіння. І завдяки цьому ми отримуємо ту дитячу радість, яку ми звикли, коли ми каталися на саночках, коли ми ставали на лижі або кидалися сніжками. Тож, Господи, дякуємо Тобі за все, що Ти даєш кожному з нас, і тих друзів, і те оточення, яким Ти нас оточуєш і наповняєш тою любов'ю, розумінням і тими родинами, які ми маємо. Бо кожен на своєму місці має ту родину, яку він обрав, яку він створив, яку він підтримував протягом життя, і те, що він це народження дітей і опікування старих батьків, і те, що він має здобути і в процесі діяти. Це процес піднімання дітей і доглядання за батьками, які дали нам життя і які нас поставили на ноги, щоб ми були спроможні робити те життя, яке ми робимо зараз. Тож, дякуємо, Господи, Тобі за те, за батьків, за дітей, за чоловіків, за жінок, за тих людей, які ми любимо, які нас оточують, за друзів, за братів, сестер, за всіх-всіх, які разом з нами, які небайдужі до нас, і ми небайдужі до них. І з цього складається наше земне життя, яке дуже швидко проходить, як миттєвість, коли ми питаємо у досвідчених старців, то вони кажуть, життя пролетіло немов мить. Тож робимо свою справу і не спішимо уходити з цієї, як ще землю називають, університет життя. З цього університету, а досліджуємо і відкриваємо все цікаве. З вами був Сергій Голосіївський. Бажаю вам всього самого прекрасного і головне – це Божої любові у ваших прекрасних душах. Всього вам самого найкращого, прекрасно провести цей вихідний.